Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний улюбленець Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі четвертого року. При-, привезли ми його з Нідерландів. Автомобіль має, як і кожний автомобіль, який ми привозимо, кожний автомобіль має свою ізюмінку. Ізюмінку даного автомобіля ми його повністю обслужили на суму двадцять сім тисяч гривень. Автомобіль на сімнадцяти дисках, на майже новій резині, літній гумі, на класній комплектації, семимісний, з кліматом. В автомобілі поміняно абсолютно все. Фільтра, масла, ролики, помпа, обслужена вся повністю ходова, амортизатори, пружини, дві тільки. Автомобіль, е, е, замінений компресор кондиціонера, радіатор кондиціонера, трубки, зроблений розвал сходження. Дуже великий список, детально, е, що було по автомобілю замінено. Е, напишу в описі даного відео. Чому це все ми зробили? Бо ми працюємо на репутацію, повністю обслуговуємо всі автомобілі. При покупці в Голландії ми не можемо перевірити, що саме не робить по кондиціонеру, коли він вмикається. Вже по приїзду в Україні ми вияснили причини і повністю замінили всю систему кондиціювання. Нагадаю, ми працюємо на репутацію, у нас є послуга доставки, тому ми впевнені в наших автомобілях на сто один відсоток, що він доїде в будь-яку точку України та Європи. Відповідно, ми займаємося гарним станом автомобіля. Відповідні у нас і ціни, які відповідають стану, обслуговуванню, комплектації кожного автомобіля. Автомобіль має дуже приємний зовнішній вигляд. Титани його доповнюють на рейлінгах, на кліматі. Ніяких, бистро пройдуся, по стану кузова пошкоджень немає. Оптика вся рідна, капот не висічений. Автомобіль має двісті сімнадцять тисяч підтвердженого пробігу. Стан автомобіля повністю то підтверджує. Зверніть увагу на крила, на пороги, це слабкі місця даних автомобілів. Тут вони збережені, корозії немає, пошкоджень немає. Автомобіль зберігався попереднього власника в гаражі. Корозія навколо ляди відсутня, з фаркопчиком. Ніяких зауважень по кузову взагалі автомобіль немає. Дуже достойний варіант. Скло рідне, він-код відкритий. Хочу показати всі зазори, що автомобіль дуже рівний. Мінімальні такі коцики, сліди, але видно, що фарко-, фаркоп не фа-, капот не фарбований. Коцики, сліди є експлуатаційні, відповідно до свого пробігу.
Скло рідне, чистий четвертий рік, один і шість M P I. І так, автомобіль має повний електропакет, підігріви дзеркал, противотуманки, круїз, контроль. Зверніть увагу, що кермо збережене. двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Клімат-контроль справний, магнітола справна, ем пе три. Зверніть увагу на стан ручника, він не затертий, підлокітник. Дуже багато мілких деталей підтверджує стан та пробіг автомобіля. Сидіння не перешите, не відновлене, потолок чистенький, не провалений. Пороги, все без зауважень, корозії немає. Всі уплотнителі на місці. Автомобіль має два ключі. Задній ряд сидінь так само. Столики. Ми купили вже нову, поміняти для другого ряду сидінь. В них виламуються ззаді, як діти їздять, воздухозаборник, цей, що подає клімат повітря, як він правильно називається, не згадаю, але думаю, ви мене зрозуміли. І так, корозії на ляді немає, амортизатори тримають, прийоми все чистенько, все рідненько, нічого не крутилось, не знімалося. Другий ряд сидінь легко демонтується, аптечка, все присутньо. Дивіться, зберігся навіть заводський компресор, велика рідкість. Дуже легко знімається салон, все демонтується, складається, автомобіль можна використовувати для перевезення габаритів, габаритних. Е... Подожди, у вас столик не складений, треба зробити. Склали столик, все. Ми заказали новий воздухозаборник на даному автомобілю. Тут так само. Видно, що один власник на короткій відстані часто їздив. Автомобіль має мінімальні сліди. Нагадаю, це дві тисячі четвертий рік. Автомобілю двадцять років. Для двадцятирічного автомобіля він дуже збережений. Пройоми рідні, чистенькі. Є документація по автомобілю, охолодження бардачка. Дуже багато ніж, хто не знає, по автомобіль має. Але хто шукає Туран, то прекрасно знає, що це за автомобіль, чому він користується таким попитом. І так, перевіримо стан роботи двигуна. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть. Нагадаю, що автомобіль повністю обслужений, всі фільтра, масла, ролики помінені, свіжий акумулятор Bosch, помпа, все замінено абсолютно по автомобілю. Міряли компресію під час обслуговування, компресія в усіх циліндрах однакова. Мотор в стані нового, не димить, не сапунить, компресор вмикнувся, система кондиціювання тут абсолютно вся нова. Замінений компресор кондиціонера, дивіться, болтики, ніде нічого по автомобілю не кручене, всі уплотнителі на місці, корозії навколо замка капота немає.
Автомобіль не димить, не троїть. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду автомобіля. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуска. Автомобіль без корозії, без Д Т П. Скло рідне, оптика рідна, семимісний, на приємній комплектації з клімат-контролем, повний електропакет, резина майже нова, літня. Ніяких візуальних пошкоджень немає, коциків, м'ятинок, нічого взагалі. Особливість, нагадаю, даного автомобіля, він обслужений до дрібниць. Технічно ідеальніший стан. Замінено повністю систему кондиціювання, радіатор, компресор кондиціонера, перевірені всі патрубки, він е, обслужений, заправлений. Нам став ремонт компресора на цей автомобіль в районі чотириста тридцять доларів. Повністю заміна е, системи кондиціювання. Ходова тут абсолютно вся нова по кругу, нові амортизатори. Автомобіль від першого власника, тут ще була вся рідна ходова. Нагадаю, навіщо ми повністю вклали, зробили, обслужили цей автомобіль, так як ми працюємо на репутацію. У нас не дешеві автомобілі, ми не займаємося неякісними вбитими машинами. У нас тактика привозити, обслуговувати і продавати якісні перевірені автомобілі. Ми працюємо на репутацію, тому ми все в даному автомобілі зробили. Тому що в нас є послуга доставки під дім, так само, як і ми, і ви можете бути впевнені, що автомобіль технічно і візуально в ідеальнішому стані. Враховуйте це при розгляді таких автомобілів конкурентів, тому що як ви купляєте автомобіль в когось іншого, ви все одно маєте його обслужити. Дане авто повністю обслужено. Фільтра, масла, ролики, помпа. Навіть масло в коробці замінено, всі подшипнички перевірені, датчик А Б С замінено, великий список, автомобіль обслужений максимально. Зараз ви можете в найближчих сто-двісті тисяч до нього взагалі не лізти, не підходити. Масло все замінено абсолютно. Дуже гарний, шикарний колір. Автомобіль виглядає сучасно, хоч дві тисячі четвертого року. Можлива доставка до вашого дому. Возимо автомобілі більше десяти років. Купляємо особисто у власників в гарному збереженому стані по кузову. Технічно, максимально обслуговуємо, перевіряємо після доставки додому. Доставляємо особисто своїми евакуаторами. Не зволікайте, кому дане авто сподобалось, беріть телефон, телефонуйте, домовляйтесь будь-який час про доставку або про огляд даного автомобіля. Пам'ятайте, що хтось може зробити раніше вас це. Най-, найбільше ми отримуємо дзвінків і питають, а ви ще не продали той автомобіль? І кажу, вже проданий, тому що хтось подзвонив раніше. Знайти в такому стані і настільки обслужений автомобіль Touran семимісний на гарній комплектації, я сумніваюся, що є ще альтернативи, конкуренти на ринку Вінниці чи України. Дуже збережене авто в гарній комплектації з повним Т О. Звертайтесь.